Завдяки тобі я маю змогу навчатися.
Завдяки тобі я маю змогу спокійно спати.
Завдяки тобі я радію кожному новому дню.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі я посміхаюсь.
Завдяки тобі існує Україна. Завдяки тобі я не боюсь ракет. Завдяки тобі. Завдяки тобі ми віримо в щасливе майбутнє.
Завдяки тобі я живу.
Завдяки тобі в моєму серці любов.
Завдяки тобі я знаю, хто такі справжні герої.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі буде перемога.
Завдяки тобі. Завдяки тобі.